Сила, витривалість, сміливість. У Черкасах відбувся перший спортивний фестиваль для ветеранів «Бійці духу». Понад сто п'ятдесят учасників із різних куточків Черкащини змагалися у скандинавській ходьбі, веслуванні на тренажерах, штовханні ядра, стрільбі з лука, настільному тенісі, аеробайку та гирьовому спорті.
А спорт – це взагалі те, що нас драйвить, це те, що нас рухає. Тому ми і збираємо е, такі різноманітні заходи. І ви правильно говорите, це не перші заходи і не крайні. Я ще раз повторюсь, це тільки початок.
Серед учасників і досвідчені спортсмени, і новачки. Багато хто вперше спробував себе в новому виді спорту. Микола двадцять років прожив в Ірландії. Під час повномасштабного вторгнення повернувся в Україну, вивіз сім'ю за кордон, а сам пішов захищати країну.
Незвичайно. Тут і спорт, і емоції.
Каже, отримав поранення під Вугледаром і з того часу на реабілітації. Сьогодні спробував себе у скандинавській ходьбі.
Це вперше в мене, вперше, неоціненний досвід. Сподобалось. І надалі, мабуть, буду займатися ходьбою скандинавською. Кину футбол, все, і буду тільки ходити.
сорок балів у стрільбі з лука отримав Анатолій. Має інвалідність третьої групи і сьогодні вперше спробував себе у цьому виді спорту.
Ну, вирішив підтримати своїх побратимів, які теж являються інвалідами війни, щоб не стремилися до того, що не, не все зіпсовано в цьому житті. Треба участвувати, треба жити. Ну і взагалі, щоб був настрій нормальний.
По іншу сторону стадіону – фехтування. За процесом спостерігає Володимир Лавріненко.
Це у нас фіксована дистанція, надівається фартух, підключається маса, щоб нижче пояса кнопочка не нажимається, укол не фіксується. І тут, в принципі, до п'яти, до п'яти.
Володимир у цьому спорті вже сім років. Говорить, вже виконав кандидата в майстри спорту та є кандидатом в збірну України.
Це організовано для ветеранів, щоб показати, що є такий вид спорту, що до нього також можна залучатися.
Захід став не лише спортивною подією, а й символом вдячності ветеранам. Організатори підкреслюють, без захисників не було б нашого майбутнього.
І ви приклад того, як люди мають ставитись до своєї держави і до своїх громад. Ви ті, хто надихає, ви ті, хто робить неможливе кожен день. І я дякую вам уклінно за ваш подвиг, те, що ви зробили для країни, для нас, для кожного, і те, що ви зробите зараз.
У межах заходу тривав збір коштів для військових. Загалом вдалося зібрати понад сорок дві тисячі гривень.